Чернігівська обласна партійна організація «Батьківщина» вшанувала пам'ять героїв Крут, які дев'яносто сім років тому віддали життя за Українську Народну Республіку в бою з більшовицькою Росією.
Речі своїми іменами.
Сьогодні тут присутньо дуже багато людей, і це люди різних, різних конвенцій, різних партій, різних національностей.
Бо війна йде, не АТО, бо гинуть наші хлопці.
Але всі пам'ятають події, які відбувалися, всі пам'ятають, за що віддали життя ці діти, ці студенти.
Вантаж двісті їде до кожного району, до кожної області. Ми оплакуємо їх, допомагаємо
Наша партійна організація сюди приїжджає кожного року вшанувати пам'ять наших героїв. Недаром хлопці положили своє життя тоді, на їхньому прикладі виховувалися покоління.
Батьківщинівці поклали квіти до монумента битви під Крутами і разом з представниками влади, громадських організацій та інших політичних сил пом'янули молитвою загиблих героїв України. Віддаючи шану полеглим крутівцям, перший заступник голови Чернігівської обласної парторганізації «Батьківщина» Людмила Шандренко провела паралель між подіями тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та сьогоденням.
То це не український парламент.
Сьогоднішні події, вони не можуть нікого залишити байдужим.
Тому що саме окупант приніс на нашу землю три голодомори, репресії, русифікацію, знищення цвіту нашої української нації.
Історія повторюється. Стільки років вже в нас ця історія героїв Крутів, але зараз ми знову вступили в таку саму стадію. Зараз потрібно забути всі чвари, всім об'єднатися проти нашого ворога, нам об'єднатися на захист нашої батьківщини.
Українська влада цього б не зробила. Саме окупант це хворе. Тому й сьогодні нам потрібно називати ралися, як і кожного року, щоб віддати дань пам'яті героям Крут.
Ми повинні кожен робити все для того, щоб ми перемогли. І саме головне, треба виховувати в молодих поколіннях любов до батьківщини.
Щоб ми врешті-решт
Коментуючи цю трагічну дату в історії української держави, голова Чернігівської обласної парторганізації «Батьківщина» Валерій Дубіль зазначив, що історія вкотре вчить нас. Держава повинна мати потужну, вишколену, озброєну армію, аби подібне не повторилося.